Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо працювати над розв'язуванням завдань на властивості арифметичного квадратного кореня, щоб вдосконалити наше вміння працювати з даними виразами. Отож, запишіть до своїх зошитів число «Класна робота» та переходимо до наших властивостей. Пам'ятаємо, що корінь із а в квадраті дорівнює модуль а. Якщо число було у нас додатнім, тоді модуль нічого не змінює, залишиться те ж саме число, а якщо воно було від'ємним, то стане з протилежним знаком. А коли ж ми підносимо корінь до квадрату, в такому випадку корінь і квадрат знищуються, але пам'ятаємо, що під коренем не може бути від'ємне число. Наступна третя властивість – це властивість добутку. Для множення можна розділяти корінь на два корені і так само діє навпаки, що можна поєднувати, але пам'ятаємо, що обидва множники мають бути невід'ємними. І те ж саме стосується ділення, тобто частка від коренів дорівнює е, частка з корінь з частки дорівнює частці коренів, але пам'ятаємо, що знаменник не нуль, тобто там може бути лише додатнє число, навіть нулика там бути не може. Запишіть до своїх зошитів номер чотириста вісімдесят перший із нашого підручника і переходимо до розв'язування прикладів. Корінь з вісімнадцяти, що множиться на тридцять два, нас просять знайти значення виразу, але попередньо подати підкореневий вираз у вигляді добутку квадратів раціональних чисел. Тобто корінь вісімнадцяти на тридцять два. вісімнадцять ми розкладемо на дев'ять, що множиться на два. Відповідно, тридцять два – це шістнадцять, що множиться на два. Що ми маємо? три в квадраті, два в квадраті і чотири в квадраті. дев'ять – це три в квадраті, шістнадцять – це чотири в квадраті, а два на два – два в квадраті. І, відповідно, тепер корінь з квадрату стане три на два на чотири. Будемо мати двадцять чотири. Аналогічно, в другому випадку, коли мусимо корінь з вісьми помножити на дев'яносто вісім, будемо розділяти це чотири. Нам потрібно розкласти на такі множники, щоб один з них був квадратом певного числа. Тому це буде чотири на два. А корінь з чотирьох я знаю, а от двійка зараз вона без компанії. Відповідно, нам ще одну двійку потрібно взяти з дев'яноста вісім. Це буде два на сорок дев'ять.
В принципі, ми можемо відразу уже знаходити корінь. Корінь з чотирьох ми знаємо, це два. Корінь з сорока дев'яти також нам відомий, це сім. А два на два – чотири, або два в квадраті, і при виході з-під кореня стане просто два. Або корінь з чотирьох – два. Будемо мати двадцять вісім. В третьому випадку нам потрібно е, працювати з дробами. Не дуже зручна справа, але ж треба. Тому е, корінь з три цілих шість десятих на чотирнадцять цілих чотири десятих ми запишемо як тридцять шість, що множиться на нуль цілих одна десята, та сто сорок чотири, що також множиться на нуль цілих одна десята. Якщо вам зручніше, можете, звісно, записувати, що це шість в квадраті на дванадцять в квадраті і на нуль цілих одна десята також в квадраті. Або ж відразу пишемо, що це шість на дванадцять, під коренем було два множники нуль цілих одна десята, тому з-під кореня вийде лише один. шість на дванадцять – сімдесят два, і згадуємо про множення на нуль цілих одну десяту та маємо сім цілих дві десятих. Корінь із сімдесят п'ять, що множиться на сорок вісім. сімдесят п'ять – це, наприклад, п'ятнадцять на п'ять, але ми не знаємо ні кореня з п'ятнадцяти, ні кореня з п'яти. Тому треба підібрати такі множники, щоб корінь з цього числа був нам відомий. Наприклад, двадцять п'ять і три. І якщо корінь з двадцяти п'яти у нас е, нам відоме число, то ось трійка нам є підказкою, як розкладати наступний множник сорок вісім. Нам там також треба взяти три, ну і відповідно сорок вісім поділити на три, це буде шістнадцять. Ну і ось тепер корінь з двадцяти п'яти ми знаємо, корінь з шістнадцяти також, а три на три – дев'ять, або ж відходить лише одна трійка, корінь з дев'яти також три. Будемо мати шістдесят. Наступне число. Наприклад, вам може бути складно відразу побачити для двісті вісімдесят вісім множники, тому що воно велике. А от п'ятдесят відразу проситься множники два і двадцять п'ять, бо корінь з двадцяти п'яти ми знаємо, так? Тому із двісті вісімдесят вісім нам також треба двієчка, щоб якось допомогти тому множнику, який вже є. І двісті вісімдесят вісім поділивши на два, будемо мати сто сорок чотири. Ось це наше двісті вісімдесят вісім. Корінь сто сорок чотири – це дванадцять, виходить одна двійка і п'ятірочка відповідно. дванадцять на п'ять – шістдесят і на два – сто двадцять.
Наступний третій приклад, також там от чотири цілих п'ять десятих може бути трошки таким моментом не дуже зручним, тому що ну, не видно, як же його розкласти. Але сімдесят два зручно розкладається на два і тридцять шість. І е, якщо трошечки забігти наперед та подумати, то чотири цілих п'ять десятих помножити на два стане дуже гарним числом дев'ять, корінь з якого нам відомий. Тому будемо мати три на шість, а це вісімнадцять. Наступне. Корінь з дві цілих сім десятих помножений на одну цілу дві десятих. Незвично, незручно, можемо так само виділити нуль цілих одну десяту і тоді з нею працювати, не питання, так теж можна. В обох чисел, і тому нуль цілих одна десята буде в квадраті, так? А тоді вже працювати з числами двадцять сім і дванадцять відповідно. двадцять сім треба так розкладати, щоб з якогось із множників був корень, тому це дев'ять на три. дванадцять це також три, але вже на чотири, і обов'язково не е, втратити ніде нуль цілих одну десяту в квадраті. три на три на два і на нуль цілих одну десяту. Корінь з дев'яти три, ось тут дві трійки, тому також три, і корінь з чотирьох два. три на три – дев'ять, і ще на два – вісімнадцять, але згадуємо, що на нуль цілих одну десяту і будемо мати одну цілу і, відповідно, вісім десятих. Корінь з вісімдесяти, що множиться на сорок п'ять. Корінь з вісімдесяти, ну, хтось побачить відразу, але, напевно, що ні. Тому сорок п'ять може бути.
Відбій повітряної тривоги.
І останній дев'ятий номер будемо розкладати наступним чином. тридцять три можна розкласти лише на три і одинадцять, більше ніяк. двісті дев'яносто сім – це також одинадцять на двадцять сім. І тоді е, уже одинадцять в квадраті запишемо відразу, а три, двадцять сім розпишемо як три на дев'ять. Буде відповідь одинадцять на три і на три. дев'яносто дев'ять.